Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Хто нас, дітки, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це мама. Діти, давайте пригадаємо кожен свою матусю. Розкажіть, яка вона? Чим вона займається вдома? Чим ви разом із нею любите займатись у вільний час? А як ми лагідно називаємо свою матусю? Вже зовсім скоро наближається свято усіх жінок, мам, бабусь, сестричок та усіх-усіх дівчаток. Пропоную вам вивчити вірш Гринько «Мама, мамочка, матуся». Слухайте дуже уважно. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Яке перше слово ще в колисці вимовляє дитина? Слово «мама». А як звучить це слово у нашій рідній мові? Мамо, мамочка, матуся. А як ще називають матусю? Рідна ненечка, молодці. Послухайте ще раз уважно вірш та запам'ятайте. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мама, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Повторюйте разом зі мною. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово.
Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Повторимо разом зі мною. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Повторимо ще раз. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. А тепер зупиніть відео та повторіть самі. Тепер ви можете привітати свою найріднішу людину, маму, зі святом. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!